Що, молодіж, дай Боже здоров'ячка, це у нас новий випуск на YouTube. Як підключити галогенки, додаткове світло на tekken триста. Ну і також як підключити таку підсвітку. Спочатку ми в Текені зняли бак, ну для зручності, щоб було легше з проводами працювати. Потім це все файно і мити, щоб вода туди не попадала. Просто гляньте, як зараз виглядає Tekken. Ну ще зняти мотор і все, і лишиться майже сама рама. Спочатку, щоб підключити галогенки, нам треба обидві галогенки з'єднати докупи. Чорний до чорного, жовтий до жовтого, червоний до червоного. Так як воно повинно бути. Ми беремо і шукаємо оцей включатель, цей, що включає сам фари. Газда йде кабель від цієї всієї приблуди. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. І де він виходить? Фішка сама виходить тут, з'єднується тут. І зараз має від одного кабеля, кабеля брати ток, щоб це все нормально працювало. Беремо отверточку і витискаємо від кабель коричневий, щоб запаралелити з самими галогенками. Але перед цим хочу вам сказати, щоб ви кинули підписочку на YouTube канал, бо більше вісімдесят відсотків людей дивляться відоси без підписки. А я хочу, щоб вже до кінця цього року на ютубчику стукнуло десять тисяч підписників. Зараз хоча б дойти до позначки сім тисяч, потім вісім, дев'ять і до кінця року, дай Бог, дочекати десяточку. Тому зараз просто тикніть червону кнопку підписатися, поставте лайкос і напишіть якийсь коментар. Діло було не в бабіні, довбойоб сидів в кабіні.
Е, е, в, в, в,
Беремо, у нас є ось включатель від самих галогенок, його вже запустили сюди, щоб нормально провели кабель. У нас е, сам включатель має три кабелі: коричневий, чорний та чорний з білим. Цей коричневий ми паралелимо до цього коричневого, чорний з включателя до червоного від галогенок та чорний з білим до жовтого з галогенок. У фішках у нас є тут така фішка, зелений плюс. Ми цей чорний кабель, чорний, суто чорні, паралелимо до зеленого плюса. І по суті у нас буде працювати ось тако. Типу, коли ми включимо світло, і туди вже кнопкою можемо включати вже галогенки. Виключили, не буде світити взагалі. Зараз ми це все під'єднаємо і продемонструємо, як воно взагалі буде працювати. По суті, пояснив, що як до чого має це підключити. Включаємо зажигання, включаємо фари на текені або просто підсвітку, перше положення або друге, нема різниці. І тепер включатель від самих галогенок. Перший режим, другий, третій, стробоскопи. Працює ідеально, класно. Е, провірений метод, то що мусили ще дивитися на старі текени, точніше попередні, на яких підключали, бо трошки забули, давно не підключали, але воно все працює ідеально. Тому у нас зараз друга задача – це підключити ось цю підсвітку.
Боже, яке кончене!
Але перед тим, як її підключити, тут є такі заглушки на ній, повністю це треба загерметизувати або просто заклеїти клеєм, щоб туди нічого не потрапляло і вона взагалі десь не вискочила. Все повністю проклеїв, тому зараз будемо проводити кабеля і це все також шукати, від чого підключити, тому зараз вам теж покажемо. Не забувайте, молодіж, підписатися на YouTube канал, обов'язково киньте підписочку, бо ця інформація дуже вартує лайкоси і підписки. Поклали ми саму підсвітку знизу.
Вже я закріпив її тут, загерметизовано все повністю, точніше проклеєно. Все воно буде тако купи триматися, гарно, моцно заклеєно. Пустив я через ці входи сюди, тут все закріпив. Під баком я поставив тако, щоб бак сам не чіпав. Думаю, що все буде добре. Бак ще не пробував класти, але надіюся, що все буде добре. І зараз підключимо, покажу, як воно світить. Підключали до акумулятора, виглядає воно прикольно, плюс керування з телефона. Взагалі собі можна буде налаштовувати, як хотіти. Саму підсвітку ми підключаємо від самого прикурювача. Взяли кабель від нього, так дивимось, куди він йде, заходить він сюди. Тут від нього фішка, зараз оголюємо плюс і мінус. Під'єднуємо червоний кабель до чорного, а чорний до зеленого, і по суті воно буде працювати. Ще зараз під'єднаємо чорний до зеленого і можна включати, і буде робити прям шикарно. Ну і ось, молодіж, кінцевий результат цього всього. Можна керувати собі з телефону, будь-який колір. Я рахую, що е, по трасі, як він буде рухатись з підсвіткою, це буде саме то. Тому, молодіж, чекайте, чекайте, коли він цей мотик дракон вийде на трасу. Ну і по суті відос підійшов вже до кінця. Дякую, що дивились. Напишіть в коментарях, чи була вам корисна ця інформація. Ну і молодіж, не забудьте підписати. Бо, як я казав, вісімдесят відсотків людей дивляться відоси без підписки. Тому буду дуже сильно вдячний, якщо ви кинете підписончик. Все, всім па!